Всім привіт! З вами Альона Музика. Ще один вдалий ігровий тиждень для команд великої червоно-білої родини Кривбас позаду. А це означає, що ми підбиваємо разом з вами його підсумки. Тож зустрічайте Kryvbas News! Наш ютуб канал перетнув позначку у п'ять мільйонів переглядів. Дякуємо, що ви з нами. А хто ще не підписався на ФК Кривбас, мерщій підписуйся та став вподобайки. До футбольних новин. Кривбас громить у дербі Дніпро один. Ю дев'ятнадцять перериває круту безпрограшну серію. Та новий спонсор ФК Кривбас. Це все і, звичайно, ексклюзив очікує на вас у цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Перервалась семиматчева безпрограшна серія Кривбасу ю дев'ятнадцять. Кривдником команди Станіслава Упілкова став Дніпро один ю дев'ятнадцять. Криворіжці довго не могли знайти свою гру у протистоянні з суперником із лідируючої групи, а на тридцять третій хвилині взагалі пропустили після кутового. Дебютант Кривбасу ю дев'ятнадцять воротар Ігор Омельченко зреагував, але парирувати м'яча не зумів. У другому таймі червоно-білі провели чимало хороших атак, але натомість забили гості. Ілля Вдовиченко необачно зіграв рукою у власному карному майданчику пенальті і нуль два.
Практично нічого не вдалося, крім того, що дебютував сьогодні молодий наш кіпер. І я, я б його б виділяв би, тому що він сьогодні допоміг команді. Те, що не вийшло, так це пресинг, це не вийшло перебудування у центрі. Завжди залишали одного гравця, через якого вони виходили, розігрували свої при началі, початку атаки.
Сьогодні вдалося дебютувати. Я вважаю, що не найкращим способом, бо команда програла з рахунком два нуль. Десь виходили гарні моменти, але я рахую, що перший гол міг допомагати команді. Хочу сказати велике дякую всьому тренерському штабу, що довірили мені місце в основному складі.
Воротар Кривбасу ю дев'ятнадцять Дмитро Погорілий напередодні матчу проти дніпрян отримав травму на тренуванні. Наразі на голкіпера очікує хірургічне втручання та курс відновлення. Але, не дивлячись на травму, Дмитро прийшов підтримати партнерів. На грі проти Дніпра один Погорілий з'явився на трибунах, пересуваючись на милицях. Бажаємо нашому воротарю якнайшвидшого одужання та повернення на поле.
Дмитро Погорілий, да, травмувався на тренуванні за три дні до матчу. У нього розрив меніску, буде оперування. І сроки встановлення десь півтора місяця. Тому бажаємо йому скорішого одужання.
Тому що він також у нас один із капітанів команди і він також лідер на полі.
Жіночий Кривбас Ю п'ятнадцять провів виїзний матч четвертого туру Дівочої ліги України. Наші дівчата у Дніпрі не залишили шансів одноліткам зі збірної Дніпропетровської області. Рахунок просто вражаючий – вісім нуль. Головною героїнею гри стала нападниця криворіжанок Дар'я Колодій, яка зробила покер. По разу відзначились одразу четверо гравчинь – Софія Козішкурт, Дар'я Сипко, Мілена Іванченко і Евеліна Купцова, яка забила вперше після важкої травми. Вітаємо! Кривбас Ю п'ятнадцять іде у своїй групі без втрат дванадцять очок після чотирьох турів.
Зіграли черговий тур у чемпіонаті України Ю п'ятнадцять серед дівчат. Зіграли проти збірної Дніпропетровської області. Здобули впевнену перемогу, але я як тренер вважаю, що є ще помилки, над котрими потрібно працювати. Будемо вдосконалювати свої навички. Вже цієї п'ятниці в нас наступний тур. Ми граємо проти Sisters Ю п'ятнадцять з міста Одеса. Граємо на стадіоні «Спарта» о тринадцятій нуль нуль.
Ж Ф К «Кривбас» після п'яти вихідних днів поновив тренування. Іде підготовка до передостаннього офіційного матчу у дві тисячі двадцять третьому році. четвертого листопада червоно-білі приймуть у рідних стінах у десятому турі Ж Ф К «Динамо». Заняття Кривбасу проходять у одноразовому режимі. До речі, матч, який наша команда мала зіграти на виїзді проти Ж Ф К Маріуполя у одинадцятому турі, відбудеться у Кривому Розі вісімнадцятого листопада. Наше керівництво пішло на зустріч команді, яка тимчасово вимушено приймає гостей не в рідному місті. Тому на нас ще чекає два поєдинки наших дівчат у Кривому Розі у цьому році. Жіночий Кривбас два у неділю вдома зіграв матч сьомого туру першої ліги чемпіонату України. Підопічні Дениса Мацабури прикро поступились одному з лідерів Ж Ф К «Оболонь». У першому таймі господарки поля пропустили з пенальті, але наприкінці гри Ірина Козуб після подачі з кутового зрівняла рахунок. І коли здавалося, що зустріч закінчиться в нічию, гості вирвали перемогу один два. Кривбас два наразі п'ятий і свій останній у цьому році поєдинок зіграє вдома п'ятого листопада проти Юності. Капітан Ж Ф К «Кривбас» Даяна Семків зіграла за збірну України проти Греції у третьому турі Ліги націй. двадцять сьомого жовтня українки поступились на виїзді один два, ведучи у рахунку після швидкого голу Калініної. Семків з'явилась на полі на сімдесят восьмій хвилині замість Яни Деркач. Основна команда Кривбасу здобула впевнену перемогу над Дніпром один на власному полі у дванадцятому турі У П Л. Підопічні Вернидуба вже на одинадцятій хвилині вийшли вперед. Швидка триходівка Іліч, Кузик, Кожушко завершилась точним ударом останнього. Подвоїти перевагу червоно-білим вдалося перед перервою. Стецьков діагональною передачею знайшов Кузика, той змістився у центр і з кута штрафного невідпорно пробив у дальню дев'ятку. Тільки-но розпочався другий тайм, як дніпрянам знову довелося виймати м'яч із сітки воріт. Черговий швидкий випад завершився голом Олега Кожушка, який оформив дубль. Мінімальні шанси на те, щоб відіграти бодай один м'яч, мали дніпряни, а найреальніший з них вони втратили вже наприкінці поєдинку. Лєднєв пробивав пенальті, але запустив шкіряного вище воріт Кліщука. три нуль Кривбас переконливо перемагає у дербі.
По грі, якщо сказати, перший тайм ми грали за вітром, грали дуже непогано, забили непогані два м'ячі, дуже гарні атаки проводили. У команди Дніпра практично не було моментів таких, щоб вони могли. У другому таймі я дуже переживав, що і налаштовував хлопців, що треба дуже добре зіграти в захисті, тому що у команди Дніпра дуже швидкі футболісти.
Ну, завжди, коли перемагаєш, позитивні враження, так можна сказати, що заслужена перемога, могли ще забивати, тому тільки позитивні враження, рухаємось, рухаємось далі і вітаю всіх вболівальників в Кривий Ріг з перемогою.
Звитяга в матчі проти Дніпра один залишила Кривбас на першій сходинці в турнірній таблиці прем'єр-ліги. Відзначимо, що цей успіх став ювілейним тридцятим для Кривбасу в чемпіонатах України. А Юрій Вернидуб на чолі нашого клубу здобув вже двадцяту перемогу. Наступна зустріч для криворіжців на виїзді проти Полісся шостого листопада. Зустрінуться перша та друга команди чемпіонату. Початок гри о п'ятнадцятій нуль нуль. Одразу четверо гравців Кривбасу, які пропустили останні поєдинки через пошкодження, повернулись на поле у грі проти дніпрян. Іліч вийшов у старті, а Хомченовський, Приходько і Луньов з'явились на полі по ходу другого тайму. Вітаємо футболістів з повернення до гри. Денис Кузик відзначився дебютним голом за Кривбас, та ще й яким. Наш футболіст прийняв м'яч на фланзі, змістився у центр, хитнув захисника та обвідним ударом зняв павутиння з дев'ятки воріт. Після голу Денис одразу побіг до Юрія Вернидуба, аби віддячити йому за довіру. Відзначимо, що це не тільки прем'єрний гол Кузика за червоно-білих, але й у дорослій професійній кар'єрі.
Ти сьогодні забив класний м'яч, і він дебютний. Ну, як ти опишеш свої емоції?
Неймовірно щасливий. Мені Віталій Юрійович підсказав під, в центр йти і в дальню дев'ятку бити. Та й виконав тренерську настанову.
Поєдинок Кривбасу проти Дніпра один розпочали ексклюзивним м'ячем у стилі Хеллоуіну. Ігрову сферу спеціально до гри розмалювала криворізька художниця Анастасія Орленко. Саме цей м'яч з автографами всіх гравців Кривбасу виставлено на благодійний аукціон. Всі отримані кошти підуть на придбання п'ятдесяти ударних дронів для підрозділу регбісти, у складі якого нашу державу боронять працівники та ультрас Кривбасу. Аукціон проходить на офіційній сторінці клубу в Інстаграм. У футбольного клубу «Кривбас» з'явився новий спонсор. Віднині Мані двадцять чотири на сім преміум спонсор еф ка «Кривбас». Мані двадцять чотири на сім має багаторічний досвід підтримки спортивних команд. Після баскетболу і регбі черга дійшла до футболу найвищого рівня. Мані двадцять чотири на сім in Money we trust. До ексклюзивних новин. У неділю у Дніпрі відбулася позачергова конференція Асоціації футболу Дніпропетровської області, на якій були присутні представники клубу Артем Гагарін та Володимир Баєнко. Наш генеральний директор був присутній у якості делегата, а віце-президент як почесний гість. За підсумками голосування Володимира Володимировича було обрано у виконком А Ф Д О та першим заступником голови Асоціації футболу Дніпропетровської області. Вітаємо!
Я бажаю цьому виконкому, я бажаю всім, всій нашій області тільки розвитку, тільки вперед, щоб ми і зберегли футбол, і примножили його, і розвинули. Ну, є над чим працювати, тому тільки працювати і працювати.
Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ оштрафував футбольний клуб «Кривбас» на сто тисяч гривень за присутність вболівальників на матчах клубу. Хотілося б зауважити, що еф ка «Кривбас» офіційно за домовленістю з Українською прем'єр-лігою передає обмежену кількість перепусток з квоти клубу та У П Л на продаж. А всі отримані кошти направляються на донати Зе Се У. А саме масштабний збір на п'ятдесят еф пі ві дронів, в якому вже зібрано близько шістсот тисяч гривень запланованого мільйону. Вся футбольна Україна в очікуванні рішення, яке збільшить квоту на футбольні матчі і дозволить обмежений перепуск вболівальників на трибуни. А поки донатимо на Зе Се У і наближаємо перемогу. А тепер до підсумків конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам таке питання: хто є найкращим бомбардиром Кривбасу у чемпіонатах України після відродження клубу у період з дві тисячі двадцятого та дотепер. Маємо двох переможців, яких ми обрали за допомогою рандомайзера. Це Віталій, а також Сергій Джерч. Вітаємо! Ви виграли призи від фан-шопу еф ка «Кривбас». А тепер час наступного питання. Скільки очок у матчах У П Л стало в активі Кривбасу під керівництвом Юрія Вернидуба після перемоги над Дніпром один? Традиційно оберемо двох переможців, які отримають призи від фан-шопу. Не забувайте переходити за посиланням та підписуватись на офіційну сторінку нашого фан-шопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News!